Доброго вечора, друзі. Вчора знімав відео про динарії. Один срібний, один ось такий чорний. Мені написали в коментарях, що не розгледіли, що за динарій. Я вирішив зняти ще одне. Ось де він такого кольору. Якийсь силует нарисований з обратної сторони. Ось. Ще в мене є знахідки: наперсник. Теж якийсь. Чи може не наперсник це? І щось інше. Якась ось штучка не зрозуміла. Не похоже на кольцо, щоб було. Це не знаю, що воно таке. Ну, латунь чи бронза. Є два гудзика. На них нічого не намальовано. Ось інший гудзик. Теж нічого не намальовано. Є якась ось чи з підвіски латунєва, чи мідна. Є ось така монета. СССР. Та і лопатою он трошки вдарив. 2 копійки. І ось ще є. Теж не зрозуміло. Тут не дуже чітко видно. А щось двоголовий орел. Це такі знахідки на Полтавщині.